Привіт всім, мене звуть Сергій, мені 28 років, маю ігрову, наркотичну та алкогольну залежність. З 14 років я вживаю наркотики, тобто перебуваю у проблемі. Батьки бачили, що зі мною відбувається, щось не те, звернулися якби до мене, побалакали, та ми вирішили щось робити. Одного разу вони натрапили в інтернеті на сайт «Моноліт». Звернулися з допомогою, відвідали ми консультацію, все сподобалося, поспілкувалися та й вирішили щось змінювати в своєму житті, я вирішив. Так само я потрапив на реабілітаційний центр, пройшов реабілітацію, зараз знаходжуся на другому етапі свого одужання, на ресоціалізації. Працюю з тягою, працюю над своїм емоціональним станом. Ну, ось, завдяки реабілітаційному центру я вже півроку тверезий, півроку, це для мене щось неймовірне. Дякую всім, хто приймав участь у моєму виздоровленні і зараз також її приймає. Дякую.